Риби, вітаю вас! Давайте подивимося ваш розклад на червень двадцять п'ятого року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Рибі. Яка у вас буде енергія рибки в червні? Так, у вас повні заслуги. Угу. Так, рибки, будете впевнені в собі і <laughs> жаль за минулим, меланхолії і ностальгія. Ну що ж, ви будете впевнені в собі, будете робити якісь сміливі кроки, можливо, те, що ви раніше не осмілювалися зробити, але будете мати сміливість, таке відчуття впевненості, що у вас все вийде, і будете щось от робити, якісь ризики будете робити і сприймати це. А також у вас меланхолія і жаль за минулим. Жаль у вас. Будете згадувати якісь минулі моменти, можливо, минулих людей, згадувати якісь ситуації, які були у вашому минулому. І таке відчуття, що у вас така накриє така історія, що ви будете думати, що вже нічого з того всього, що було, не повернути. Будете згадувати і добре, і погане, але будете згадувати все в минулому часі, все, що було. Трішки вас накриє тут якісь ситуації і люди. Так, давайте уточняти, рибки. Ну що, тема. Тема червня для вас. Про що ми будемо говорити? Четвірка. Це спокій, дистанція і працювання над своїми емоціями. Будете, можливо, більше перебувати на самоті для того, щоб віддалитися від якихось справ, щоб залікувати, можливо, лікування у вас є в цьому місяці, або відпочинок якийсь, де ви будете відсторонюватися від інших людей і так перебувати самі з собою для того, щоб знайти якийсь центр і баланс. Так, у вас змінюється, змінюється, і ви хочете все переосмислити, як діяти далі. У вас змінюється внутрішній ваш стан. Що скритого не проявиться, риби, у вас в червні? Помірність, можливо, якась ступор, стагнація, переливання з пустого в порожнє, енергія стрільця. Якийсь баланс захочете знайти, і неочікувано буде якась стагнація у вас точно. Можливо, з близнюками або з історією з закоханими тут, з вибором. Можливо, будете сумніватися, який вибір зробити.
Переливати з пустого в порожнє. Недавнє минуле, риби. Що у вас було в недавньому минулому? Зірка, енергія водолія. Можливо, було багато справ, надій, зцілення, дуже багато мріяли, планували. Зірка – це те, що ви плануєте, те, що ви хочете зробити, те, що для реалізації якась ваша заповітна мрія і зцілення. Тут карта світ, можливо, було зцілення і примирення, воз'єднання, і також якісь далекі, можливо, перельоти або далекі дистанції. Ви мріяли кудись поїхати і, наприклад, ви це реалізували. Про що ви думаєте, рибки? Ваша свідомість, королева пентаклів і е, рицарь кубків. Угу. Є сердечне якесь спілкування з королевою пентаклів, жінка знаку земля. Хто вже знає і мене вже давно дивиться, знає, що риби, діви і близнюки, вони енергетично дуже пов'язані, планети є дуже багато. Так само, як леви, стрільці і хто там? А, і скорпіони. Тут є якась комунікація, якщо ви жіноча енергія, можливо, у карті є земля. І тут є якась сердечна комунікація, від серця розмова з кимось, з якоюсь енергією або по якихось питаннях, але вона сердечно, тут щирість, відкритість і емоційна, це приємна енергія. Якщо ви чоловік, можливо, ви спілкуєтеся з такою енергією у вашому житті, з королевою пентаклів. На дні колоди тут іде закінчення, болісне закінчення. Можливо, ви думаєте про якусь комунікацію, яка закінчилася. Король кубків і королева мечів тут знаходиться, чоловік знаку вода і жінка знаку повітря. Закінчила якась комунікація, двійка кубків, де люди ем, мали почуття, був холод, стан війни і йде болісне закінчення. Так, щось ми, риби, затрималися. Підсвідомість. Щось, ви, як завжди, мене тягнете на глибину, риби. Е, Рицар жезлів. У вас е, на підсвідомому рівні чоловіча енергія несерйозна, хаотична, яка безвідповідальна. Можливо, ви себе так відчуваєте, що ви якось несерйозно ставитеся до якихось речей. Хаотично будете відчувати такий хаос, що вам кудись скакати, бездумно щось робити, якусь, знаєте, така дитячість проснеться у вас на підсвідомому рівні. Якісь заряджені зустрічі, несерйозні, безвідповідальні, на пристрасті пов'язані у вас. Найближче майбутнє. Риби.
Рицар мечів. У вас різкість, повернення і випал, не підбираючи слів. Після цього це можете бути ви або у вашу сторону. Після чого у вас буде глухий кут, незрозумілі, що робити. Відстоювання своїх кордонів різко, безповоротньо і не підбираючи слів, випал у вашу сторону, або це ви зробите. Ви скажете все, що маєте на емоціях. Як ви самі до себе відноситеся? Риби, у червні, як ви самі себе бачите? Сонце, дитяча енергія, що ви як сонечко, що ви сяєте, що, можливо, ви відчуваєте себе як дитина, дійсно як молода енергія, як підліток, що ви всьому радієте, сонечко світить, що ви сонечко таке яскраве, що ви, може, випромінюєте доброту, таку сяйність, любов і тепло. Для когось діти, можливо, у когось вагітність. Так, ваше оточення, рибки. Двійка кубків. Оточення, стосунки. Люди, які люблять один одного. Між цими людьми є перепалка, риби. Конфлікт. Почуття є. Туз кубків і конфлікт. Люди взаємно люблять один одного у вашому оточенні. Є дуже багато почуттів, але тут конфлікт. Тут сварка. Можливо, із-за того, що дуже багато рутини, із-за того, що є холод і недорозуміння. Енергія Овна тут з'являється, чоловік знаку Овен, імператор. Із-за цього можуть бути стички у вас, перепалки. Риби, надії і страхи ваші у червні. Страхи. От якраз це і є страхи. У вас все-таки не надії, а у вас дуже багато страхів. Страхів через чоловіка знаку повітря. Якщо ви жінка, якщо ви чоловік, можливо, у вас є ця карта за стабільність, за сім'ю, за те, що залишитеся самі. Що по фінансах також буде якийсь просак, що може не вистачити на сім'ю, на стабільність. Ну, у вас прям страхи-страхи. Це і є карта страху. Можливо, вечорами дуже багато у вас страхів і кошмарів мучать. Ще будемо проясняти, але тут однозначно не надії, тут однозначно страхи. І підсумок. Риби. Ух ти. Двійка пентаклів, невпевненість, жонглювання. Ні сім, ні вісім.
Коли є невпевненість і сумніви, це нічого доброго не призводить, тому що ви жонглюєте і не знаєте, куди вам піти, направо чи наліво. Виберете казнити чи помилувати. Це може бути ваша енергія, може бути енергія у вашому житті, але однозначно тут є невпевненість. Жонгльор або жонгльорша якась, яка, а не знаю, а, а що робити, а, а не знаю, а не знаю, а не знаю. Яка намагається всидіти на двох стільцях або намагається хтось всидіти на двох стільцях. Не можете визначитися, чого ви хочете. Починаєте сумніватися, коливатися. Така невпевненість тут внутрішній роздрай. Но на дні колоди у вас шут. Ха-ха. Блазень у вас. Буде новий початок, буде е, звільнення від якоїсь ситуації. Риби, ваша енергія, король жезлів, королева кубків, чоловік знаку вогонь, жінка знаку вода, ваша іпостась, ноша якась важко між цими людьми труба. Ну, тут буде звільнення, обнулення ситуації, ризик. Тим, що ви маєте, ви залишаєтеся і радієте, скидаєте якусь ношу у вашому житті. І обнулюється ситуація. Ну що, риби, давайте прояснимо. Четвірка мечів. Що тут за стагнація, що тут колесо фортуни? Колесо прокрутиться, зміни будуть. Знов четвірка мечів. Знову близнюки закохані, знову стосунки, знову вибір. І знову імператор. Ну що, є на дистанції, можливо, людина, імператор, або в карті є знак вогня Овна. Тут також ще лев є. Чоловік старший, властивий, який все контролює. Овен він такий. І тут є дистанція, тут дві четвірки, у вас підтвердження все-таки, що четвірка. Тут ідуть зміни, дистанція з цією людиною. Колесо прокрутилося, і ви будете думати, що робити далі. У вас там якась дистанція, і ви намагаєтеся зрозуміти, що відбувається і що робити далі. А, так, колесо фортуни чому? Тому що є дуже багато думок і ілюзій, ви не розумієте. Ви перебуваєте в ілюзіях однозначно. Так, четвірка мечів. Мені трішки тут все не ясно. Четвірка мечів, тут чоловік знаку вода, бо в карті є вода. Якийсь від'їзд, переїзд, про поїздку якусь ви думаєте.
І імператор чому? Тому що він відгороджується від вас. Чоловіча енергія відгороджується від жіночої, в мене по відчуттях, хоча може і жіноча відгородитися від чоловічої. Но я відчуваю, що чоловіча відгороджується від жіночої. І тут от йде ваша помірність, це, що ми зараз і будемо прояснювати неочікувано. Все впирається в якийсь застой, непонятки, переливання з пустого в порожнє, якась ступор і пауза. На, можливо, не знаю, на чотирнадцять днів, на чотирнадцять чогось. Давайте прояснимо, що тут. Помірність, енергія стрільця. Що це у вас тут за переливання з пустого в порожнє? Повертається якась ситуація, яка вже була раніше. Вам вона вже відома. Оцей ступор, оця зупинка, оце переливання з пустого в порожнє і невизначеність, вона вже була. І ось ваша ще й зірка тут приходить з недавнього минулого. У вас в недавньому минулому була ця ситуація. Вона повертається знову неочікувано. Іде якийсь кінець, якась зупинка, якась пауза, затягнувшися, якесь тягнеться тут час, непонятно, що робити. Мені кажуть, що ця ситуація, вона вже була, це якесь повторення ситуації, і тут закінчення, хочеться закінчити ось цю тягомотину якусь, і у вас є дуже багато надій на зцілення для того, щоб зцілити цю ситуацію і вийти з, цього, з тої стагнації, того переливання з пустого в порожнє. Вам хочеться якоїсь тут чіткості. Можливо, з водолієм, енергія водолія, але це було в недавньому минулому. Тут воно продовжується, і ви хочете покінчити, у вас є надії на зцілення, ви хочете вийти звідти. Вона якось неочікувано проявиться знову у вашому в червні, і ви будете хотіти знову зцілити цю ситуацію, знайти якийсь компроміс, і у вас є дуже багато надій і мрій про, про, про ту людину і про ту ситуацію. Недавнє минуле. Давайте подивимося, що ж це було і що... Це ж кажуть мені, що почалося в недавньому минулому. Ось ваша енергія риби, тут приходить місяць, ваші страхи, тривоги, переживання. Можливо, вас знову накриє, як в недавньому минулому. Так, було відсторонення, незрозумілі, що робити, якісь є були образи, і у вас було серденько розбите. Розчарування, сердечна біль, депресивний стан, незрозумілі, що робити далі.
Ця ситуація знову повернеться неочікувано в цьому місяці, яка була в недавньому минулому. Вам краще знати, риби, що у вас відбувалося. В мене відчуття, що це був ваш емоційний стан, який ви намагалися зцілити, як у вас було дуже багато надій, а водночас страху і болю, і незрозумілості, і емоційного упадку, і депресивного стану. Багато плакали, вас чомусь в мене відчуття, що у вас прям лилися сльози, навіть не контролюючи. Просто від, від розчарування, від того, що незрозуміло, що робити, від того, що є якась верховна жриця, або ви верховна жриця, що є якась недовіра, що чоловіча енергія якась несерйозна. Якісь, якісь ситуації були. Про що ви думаєте? Королева Пентаклів і рицарь кубків. Тут перекос, можливо, допомога. Знову королева Пентаклів з'являється. Ще одне підтвердження. І багато ілюзій. Тут є перекос між людьми. Якщо ми дивимося в комунікації, хтось залишається, хтось говорить про від серця, про кохання, можливо, про свої почуття, друга людина просто приймає. Хтось любить, а хтось дозволяє себе любити. І тут жіноча енергія перебуває прям... У мене відчуття, що жіноча енергія тут говорить від серця, а чоловіча приймає, якщо це про стосунки. І вона перебуває дуже в великих ілюзіях. Ви тут прям думи думаєте, нерішучість. Боже, у вас знову ці самі кризисні карти. Тепер вже до п'ятірки кубків ще додавалося п'ятірка мечів, стан війни, розчарування, жаль за минулим, руки опускаються, депресивний стан, ще плюс до того стан війни, що в якійсь ситуації ви програли. Або виграли, але не факт, що, що чесним шляхом. Тут є перекос, тут хтось говорить, а хтось просто слухає. Хтось любить, а хтось дозволяє себе любити. Тут немає рівноцінного обміну, тут жіноча енергія перебуває в ілюзіях. В думках думи гадає. І знову це про якусь верховну жрицю, або ви, або у людини є якісь таємниці. Що якогось кінця краю немає. Хто задіяний далі в тих трикутниках, то там далі ви варитеся в тому котлі. І думки гадаєте просто. Щось комбінуєте, але насправді цього всього не існує. Риби, я дуже часто бачу, що ви перебуваєте в ілюзіях. Ви просто, ви себе і змотуєте думками по кругу. Чому ілюзії?
Король Пентаклів. Є якась людина дзеркало у вашому житті, тут король і королева Пентаклів. Ви думаєте про чоловічу енергію. Якщо ви чоловік, ви думаєте про жіночу енергію. Ну це ваше дзеркало. Воно ідентичне, воно ваше дзеркало. От як ви, така ж сама та друга енергія. І те же саме думає, як і ви. Підсвідомість. Рицарь. Рицарь жезлів. Що ваша підсвідомість каже? Що у вас немає ресурсу. Що у вас немає ресурсу, риби. Що ви відгороджуєтеся від якихось стосунків, від якихось почуттів, від якихось несерйозностей. І король жезлів знову. Чоловік знаку вогонь з'являється. Тут холод між людьми. Якась несерйозна є енергія, підсвідомо вам, вам говориться, що ця енергія, вона не несе відповідальності. Це людина, яка вихрі закручує, яка пацан або пацанка, таке, знаєте, маланхольне, таке малахольне таке. Фігаро тут, фігаро там. І тут мені кажуть, люди, холод між ними, нема до, обез, є обезцінення, немає розуміння, холод між людьми, тут нестача ресурсу, тут нема підтримки. Відгородження, відгородитися, тримати на витягнуту руку, не підпустити до себе короля жезлів, чоловіка знаку вогонь. Ви тут приймете рішення. Приймете рішення, і ви тут зрозумієте, підсвідомість вас тут підштовхне для того, щоб ви осознали і трималися своєї думки і не порушували свої кордони. Найближче майбутнє. Рицар жезлів, ой, рицар мечів, рицар мечів, рицар жезлів сказала, все-таки не обмовилася. Як завжди мені кажуть, що поток коли йде, нічого просто так, навіть коли помилково щось говориться, то це не просто так. І знову двійка пентаклів, яка у вас ось тут. Мені кажуть, все-таки буде якийсь невпевнений жонгльор у вашому житті, який різко, можливо, з'явиться, ось цей з підсвідомості. Можливо, на відстані просто проявиться. Ні, приїде все-таки. Як грім серед ясного неба з'явиться у вашому житті. Приїде, бо тут є приїзд, поїздка, переїзд, енергія з'являється, тут все-таки двійка оця проявилася, двійка, двійка. Можливо, терези у вас є, або по справедливості якась з судовими порядками буде ситуація проявлена.
Ну що, і є тут трикутник, далі мені кажуть. Ну, однозначно тут буде як грім серед ясного неба. Тут ще й трах-бабах башня на дні колоди у вас. Відчуття глухого кута, невпевненості і є трикутник однозначно. Тому що триангуляцію я відчуваю сильну. Є різке проявлення, різкий приїзд, переїзд, поїздка. Можливо, люди були на відстані і неочікувано проявиться по справедливості, захоче якоїсь справедливості. І тут трикутник, але тут проявлення людини, жонгльора, який намагається всидіти на двох стульцях, жонгльор або жонгльорша, без образ. Тут, я вам скажу, за дев'ять років практики є і жінки, які так себе проявляють, і чоловіки. Проговорити всі ситуації неможливо, те, що я відчуваю, тому що вас є багато і в кожного різна ситуація. Король мечів. Чоловік знаку повітря. Якийсь у вашому житті, можливо, дійсно терези, або інший якийсь знак повітря, який тут проявиться в вашу сторону різко, увірветься, якесь малахольне, і буде щось вам тут творити, якісь чудеса, якийсь приїзд, переїзд, поїздка. І ви будете думати, що далі робити з цим усім. На якихось правах, кажуть мені, не знаю, що для вас це означає, на якихось правах, або стосовно судів, або на якихось правах з'явиться. Правота рішення у нього є. Ну, він тут жонглює все рівно. Якась справедливість, кажуть, на його боці. Да, ви будете перебувати в обмеженнях, ви не будете розуміти, що далі творити. Жіноча енергія буде сидіти і думати, що, що відбувається, до чого це все і що далі з цим всім робити. Ну, тут є трикутник. Як ви самі до себе відноситеся, рибка, ви знову мене затягуєте на глибину, у вас іде дуже сильний поток, іноді я не можу його контролювати, вибачте. Тому затягується відео. Так, поїхали далі. Як ви самі до себе відноситеся? Сонце. Що ви сіяєте так, що ви як сонечко для других людей, та що ви комунікабельна людина, що ви сієте добро, тепло і випромінюєте. Навіть в комунікації ви маєте теплоту у словах, говорите від серця, можливо, грієте комусь душу і серденько.
Ваше оточення. Двійка. Енергія Діви тут з'являється. Відлюдник. Рицарь мечів оцей, що у вас тут. І різке якесь висловлювання. Да, є, можливо, в відлюдниках є якась ситуація, людина, енергія, з якою у вас є стосунки, там вам дуже сильно важко навіть спілкуватися з цією людиною, є дистанція. Людина може знаходитися на відстані, тому що тут відлюдники, можливо, у вас є з дівою якісь. І тут різке висловлювання, після чого ось це вривання або повернення, або ви, випал і висказання вам принесе задоволення в парі у вашому оточенні, що ви не будете тримати в собі і скажете, або людина от випалить вам уже як є. От, ну от є тако, як є, і приймай це як хочеш. Ну, я відчуваю, що ви будете почувати себе тут гармонійно після цього випалу в парі. Кажу, може, до вас діва так проявиться. Запитала ще раз, сказали знову, та сама ситуація, двійка кубків, що ми проясняємо знову двійка кубків. Значить, все. Більше нічого там немає що дивитися, як є у вашому оточенні. Надії і страхи. Дев'ятка мечів. Страхи. Фігурна карта король кубків. Чоловік знаку вода, ваша іпостась чоловіки риби. Або пов'язано з цією енергією. Тут діти є ще й карта минулого. Можливо, ви боїтеся цієї енергії, або прояву, або реакції цієї людини. Кожного буде по-різному, але однозначно тут страх пов'язаний з чоловіком знаку вода. Ви його чомусь боїтеся. Це є споріднена душа і ваше минуле. Можливо, дитина. Там є почуття. Жінка знаку повітря. І знову башня. Страх пов'язаний з чоловічою енергією. Якщо ви чоловік, то це ви за жіночої енергії знаку повітря так стресуєте, тому що є дуже багато почуттів. І підсумок. Двійка пентаклів. Тут очікування. Можливо, ви очікуєте, що хтось прийме рішення замість вас. Колісниця, енергія рака. Можливо, ви не впевнені стосовно якоїсь поїздки. Верховна жриця знову приходить сюди. Таємна жінка.
Є спілкування з якимось жонгльором у вас про поїздку, про переїзд, про якісь зустрічі мені кажуть, щоб зустрітися, приїхати, воз'єднатися. І дуже сильна прив'язка у вас до цієї енергії. Якщо ви чоловік, у вас є прив'язка до жіночої енергії Верховної Жриці. Ви хочете і чекаєте тої поїздки, і ви намагаєтеся тут сидіти на двох стільцях. Є поїздки якісь таємні з Верховною Жрицею, тому що є тут сильна прив'язка, сексуальність і неможливість себе контролювати, наскільки тягне до тієї людини. І якщо ви жінка, можливо, у вас є ситуація, з, що ви Верховна Жриця для когось, для чоловічої енергії. Він якийсь жонгльор, ні сім, ні вісім, тут є його приїзд, ви очікуєте його приїзду у ваше життя, або ви маєте кудись відправитися, тобто ви чекаєте якоїсь поїздки, спілкуєтеся про це на відстані, про цю зустріч, тому що є сильна прив'язка сексуальна по дьяволу. Це не здорові стосунки, це прив'язка, це токсична прив'язка і токсичні стосунки. Там емоційні качелі, там пристрасть, там безпорядочні зв'язки, там горіла хата й гори сарай. Після мене хоч потоп. А на дні колоди у вас ще й башня і сімка мечів. Прорветься раптово, це, можливо, буде якийсь приїзд, або ви дізнаєтеся про якусь поїздку, можливо, таємну. Кожного по-різному, і тут ще й брехня буде. Ой, риби, тримайтеся. В цьому місяці, я бачу, буде жарко, гаряче. Я вам бажаю гарного червня. Риби, спасибі, що дивилися. Буду чекати на зворотню комунікацію, як програється у вас розклад. Я вам бажаю гарного червня. Бережіть себе і до наступних зустрічей.